Київська школа економіки – це вищий навчальний заклад з відмінною репутацією за кордоном і в Україні. Але мало хто усвідомлює, що Київська школа економіки – це не тільки пари, студенти, викладачі і диплом. Це ще й ціла екосистема. Що таке екосистема в контексті вищого навчального закладу? Давайте розберемося. До того ж, Київська школа економіки – це, мабуть, найкраще місце в Україні, щоб зрозуміти, що таке взагалі бізнес-екосистема. І цим шансом треба скористатись. Знайомтесь, ректор KSE, соціолог Тимофій Брік. Що взагалі таке екосистема з точки зору бізнесу, в чому її переваги, чому цей термін запозичили з біології?
Цей термін – це скоріше метафора. І мова йде про те, що різні організації, коли вони взаємодіють, вони можуть створювати додаткову цінність для себе без зайвої конкуренції. Можна уявити різні бізнеси, які, взаємодіючи між собою, вони не просто там прихоплюють один у одного клієнта чи гроші, вони через те, що обмінюються інформацією і обмінюються ресурсами, вони можуть допомогти і один одному, і собі зростати і бути більш ефективними. Цей термін запозичили з біології дуже давно. В цьому немає нічого дивного, тому що в соціальних науках і в бізнес-літературі з біології запозичують ще з 19 століття.
Тобто є дві школи бізнесу, умовно. Одна – це, там, не знаю, вбивай, перемагай, домінуй.
Так.
І є підхід екосистемний, коли ти розумієш, що конкуренція буде скоріше зайвою, і в кооперації ми зробимо більше.
Угу.
На твою думку, який з цих двох шляхів більш ефективний?
Люди дуже добре розуміють і в бізнесі, і в соціальних науках, що саме підхід екосистеми, він більш ефективний, він краще описує реальність і спонукає до більш ефективних дій. Треба нагадати, що в рамках екосистеми все одно конкуренція існує. Давайте візьмемо приклад бізнесу вища освіта. Ось ми приватний університет. Різні освітні продукти, які ми створюємо, там бакалаврат з прикладної математики і бакалаврат з економіки. Вони ж конкурують між собою, вони конкурують за гарного студента. Але важливо, щоб весь університет розвивався, розвивався бренд, і тоді обидві програми можуть виграти. Один і той самий викладач може викладати і там, і там, тому що це і дешевше для університету, і обмін якоюсь інформацією, загальною культурою між програмами. Так що конкуренція присутня, але оця взаємодія, вона допомагає всім стати сильнішими.
У випадку Промприладу такою класичною конкуренцією буде наш фудмаркет – фудотека. Всі оператори на ньому конкурують за клієнта, який шукає, де поїсти, або шукає вражень через їжу. Але в той же час сама присутність різних ресторанних концепцій на спільному майданчику притягує сюди тих же клієнтів.
Можливість обрати, можливість провести тут зустріч, попрацювати та й різноманіття, врешті-решт, призводить до того, що потік людей тут є суттєво більшим.
В чому бенефіти для бізнесу або для конкретної людини бути частиною екосистеми?
Екосистеми, вони більш живучі. Коли аналізують екосистеми, використовують два терміни. Один – це стійкість, це здатність витримувати удар. Тобто ось щось сталося, це може бути економічна криза, може бути війна, але система все одно продовжує працювати, як наші громади. Війна війною, а сміття треба вивозити. Бізнеси кажуть, війна війною, а логістику треба робити. Або наступний термін – це те, що англійською називають resilience, і у нас його так і перекладають, як новояз, кажуть резилієнтність, тому що це не просто вистояти, це ще адаптуватись. Ось ми тепер живемо в новому контексті, ми навчились чомусь новому і робимо те, що раніше ми не робили. Наприклад, раніше ми не вміли купувати генератори, тепер ми вміємо купувати генератор. І ось екосистема, вона, дослідження різні показують, що вона більш стійка, вона може витримати за рахунок цієї гнучкості, за рахунок того, що там багато організацій, що вони обмінюються ресурсами, інформацією, вони один одного підтримують. Якщо десь щось схлопнеться, то інша частинка буде жива все одно.
На твою думку, 10 кумів на Галичині – це екосистема?
Так, це екосистема. У нас є такий курс соціологічний про соціальний капітал. Вступне слово в цей курс – це гуртом і батька легше бити. Це теж соціальний капітал, коли ми об'єднуємося разом для того, щоб досягати якоїсь мети. Соціологи все це називають соціальний капітал, і там люди в бізнесі називають це екосистема. Тобто соціальний капітал – це просто ресурс, і його можна використати для чогось хорошого і для чогось поганого. Так само екосистема – це просто організації. Організації можуть робити щось хороше, вони можуть робити щось погане.
Екосистема – це організація організацій.
Так. Це мережа в мережі.
Здається, краще і не скажеш. А зараз нахабно скористаємося тим, що навколо нас одні з найкращих викладачів України, і розпитаємо, як ці екосистеми почали формуватися в нашій країні і як вони еволюціонували. Ви досліджуєте історію українського бізнесу, зокрема, і відповідно питання, як формувався український бізнес і як він з якихось там окремих історій ставав екосистемою от в минулому.
В застосуванні до 19 століття сучасне поняття екосистеми так воно не працює. Але, тим не менш, ми можемо говорити про якісь там елементи, да, наприклад, освіта. Не може розвиватися бізнес у відриві від освіти профільної, якою б там вона не була, будь то комерційна освіта, будь то бізнес-освіта, будь то освіта якась супертехнічна, інноваційна, дослідження. Прекрасна історія про розвиток освіти, яка прямо дотична до бізнесу. Історія про створення Київської політехніки. 1890-ті роки на квартирі Лазаря Бродського збираються цукрозаводчика. Збираються теж кращі люди міста, мер, заступники міністрів, підприємці і думають, нам потрібна політехніка, нам потрібен політехнічний інститут, за прикладом там Цюрихського, наприклад, тому що де готують кадри для сільського господарства, для машинобудування, для хімічної промисловості, якої так багато росте саме на Донбасі і довкола Києва також. І Лазар Бродський взяв на себе оцю місію неформального лідера. Переговорником був прикольним, успішним, тому що він переконав людей, що да, це потрібно, да, треба давати гроші, да, давайте підшукаємо тут таких фахівців, тут сяких фахівців, давайте запросимо, значить, Менделєєва, давайте проведемо архітектурний конкурс, давайте викупимо ділянку землі, давайте, давайте, давайте. І так в результаті, в тому числі його зусиль, в нас є Київський політехнічний інститут, де дослідження, де навчання, де практики. І на першому випуску особливо наголошували, що класним, прикольним, найкращим, мабуть, моментом цієї нової Київської політехніки є оця зв'язка між теоретичним навчанням і реальною практикою. Тому що от бізнес вже, мабуть, хедхантив собі випускників, я так підозрюю, хоча я не зустрічала даних про це, але тим не менш. От вам і екосистема.
Природа зародження екосистем зараз та 100 років тому дуже подібна. Вона виникає з потреби суспільства, потреби підготовки спеціалістів, потреби кращої взаємодії в громаді, потреби зробити громаду більш конкурентноспроможною. Адже і нам на початку реалізації проєкту Промприладу хотілося більше спільних проєктів між містом, громадянським суспільством та бізнесом. Це формує діалог. Нам хотілося, аби містяни бачили для себе більше можливостей у Франківську, аби життя було більш динамічним, культурно, соціально, бізнесово.
Очевидно, що тоді не використовувалися такі терміни і поняття, як бізнес-спільнота, екосистема. Як це все називалося, ці об'єднання?
Рада з'їздів гірничопромисловців Півдня Росії, Союз цукропромисловців, товаришества, да, от товариство, як би ми це зараз сказали. Насправді, мені здається, що як і зараз, це був світ таких неформальних зустрічей в клубах, в театрах, на засіданнях міської ради, наприклад, у квартирах, у приватних квартирах, як я говорила про Бродського, да, зібралися кращі люди міста, вирішили, що буде КПІ.
З історією все ясно, тож тепер перестрибнемо на 150 років вперед, в українське сьогодення. Дізнаємося, чим же є сучасна освітня бізнес-екосистема. Київська школа економіки – це екосистема?
Мені приємно вважати, що це екосистема. Звучить прям, ніби ми вже десь в Кремнієвій долині, так? Під брендом Київська школа економіки є окремо благодійна фундація, дослідницький інститут, університет, автономна є бізнес-школа, інженерна школа. Це все і юридичні особи, у них свій ринок, у них свої бюджети, свої керівники. Але ці організації, вони між собою взаємодіють Буквально обмінюються ресурсом. Наприклад, благодійна фундація може робити трансфери в університет для того, щоб покрити навчання студентів. А випускники університету – це людський капітал, вони буквально йдуть в дослідницький центр і там працюють. Тобто є великий рівень координації і обмін ресурсу, хоч є іноді оця внутрішня конкуренція, про яку я казав, що різні навчальні програми хочуть мати у себе викладача чи студента, борються за нього. Але взаємодія між цими окремими організаціями, вона їх всіх роблять сильніше, тому що зростає бренд, і за рахунок цього всі можуть підніматися на цьому освітньому ринку.
Важливий момент, важливий фактор, що Київська школа економіки – це ще й бізнес, який заробляє.
Це хоч і приватний університет, але має велику таку складову соціально відповідального бізнесу. Да? Тобто в нашій бізнес-моделі нема такого, що ми хочемо генерувати величезні прибутки для того, щоб купувати собі там яхти і автомобілі. Да? Ідея нашого бізнесу в тому, що ми можемо генерувати прибуток, але він іде назад в університет, тому що ми маємо інвестувати в студентів, викладачів.
Київська школа економіки, вона орієнтується, хто студент Київської школи економіки. Це людина з України, яка хоче служити Україні, да? Чи українському бізнесу, чи питанню відбудови, чи там на державній службі і таке інше, і таке інше. Студент рандомного британського вузу – іноземець. І зараз велика проблема. Чому ми будемо вчити студентів космічним технологіям в університеті Лестера, щоб вони там десь щось побудували? Але ж вся фінансова модель британської освіти заточена на те, що вартість студентів з-за кордону вдвічі-втричі перевищує ціну на навчання для студентів з Британії, тому що там для студентів з Британії є стеля, для закордонних студентів стеля немає. Очевидно, де ми будемо заробляти. А вартість навчання наближається до вартості навчання для закордонних студентів. Це не 9-10 тисяч фунтів, це 20, 30 і далі, далі, далі. Київська школа економіки орієнтується на студентів, які є в Україні, можуть заплатити ці українські гроші, да, вартість навчання. Інша опція є система грантів. Заплатить благодійний фонд, заплатить донор і таке інше, і таке інше. І в цьому, мені здається, інновативність якась.
Якщо говорити про взаємодію саме з великим-невеликим українським бізнесом, тобто чи є ви гравцем, частиною, постачальником кадрів от саме на цьому ринку?
Так, це логічно, тому що це мета кожного університету. Власне, ми хочемо взаємодіяти з ринком, ми хочемо, щоб наші випускники були на ринку успішними. І чим раніше ти пускаєш сюди представників індустрії, тим краще. У нас є декілька способів взаємодіяти з ринком. Перший – благодійна фундація працює з ними як з меценатами. Другий – наші випускники, вони є лідерами цих індустрій. Я не хочу називати там всі бренди, але ось наші випускники, вони або створюють бізнеси, або працюють в цих бізнесах. І потім вони підтягують інших, вони багато донатять нашому університету. У нас є взаємодія з декількома бізнесами ще на рівні навчання. Тобто ми з ними створюємо спільно навчальні продукти. Представники індустрії можуть приходити сюди читати лекції, а наші студенти можуть ходити до них на якісь воркшопи, літні школи. Це дуже важливо, тому що наша ж мета – створювати людський капітал, щоб студенти вони відразу розуміли, як влаштоване життя, як влаштований ринок, якомога швидше могли входити туди, в індустрії, але також не втрачати з ними зв'язок.
Чи відчувається, що нарешті в країну прийшло усвідомлення, хоча б саме в комерційній сфері, про важливість бізнес-освіти?
Безперечно, ті випадки, коли мені доводилося говорити з сучасними підприємцями дуже різних рівнів, з дуже різних регіонів, а вони освіту не тільки в бізнес-школі, взагалі якусь професійну, щось, що дає інсайти, вони розглядають як невід'ємний елемент розвитку. Один підприємець з Вінниці розказував мені, як він накопичував гроші на якусь супердорогу програму бізнес-освіти, я зараз не пригадаю де. Він каже, да, воно коштувало кожного центу, хоча я там 3 роки збирав, не знаю, не наймав зайву офіціантку, сам розносив тарілки з супом. Те саме зараз, тому що, наприклад, якщо говорити про масштабування, вихід на інші ринки, не можна всього знати. Отже, маєш вчитися сам, знову бути готовим до помилок і маєш вчитися слухати те, що говорить спільнота.
Ми теж спостерігаємо цю динаміку спраглості підприємців до освіти. Ми всі опинилися в умовах гострої невизначеності. З'явилася потреба бачити і дослідити нові ринки, знайти альтернативні підходи, включити нові канали доставки чи збуту. Також виникла потреба випірнути зі свого бізнесу і подивитися, що роблять інші компанії на ринку, знайти кооперації. В цьому потоці і кількості гравців, які працюють з навчанням, підприємництво суттєво зросла. Бізнес-школи, школи підприємництва, інноваційні центри та окремі організації розробляють програми, які допомагають українському бізнесу зростати. Ми бачимо також, наскільки різними є запити підприємців, в залежності від того, з якого вони сектору бізнесу, скільки років підприємницького досвіду має власник, якого розміру компанія. Хтось шукає дуже інструментальних програм, які допоможуть поскладати бізнес, вирішити точкові проблеми вже сьогодні. Інші впроваджують інновації, масштабують компанії, готові ділитися. І це ще одна важлива цінність екосистеми, коли є вже підприємці з досвідом, які готові віддавати, менторити, бути наставниками для тих, хто лише на старті. Ми віримо в те, що підприємництво здатне підтримати економіку України та трансформувати її. Саме тому ми хочемо впливати на масштабування кількості підприємців у всій країні.
Що ж, тепер подивимось на екосистему Київської школи економіки по-іншому, очима тих, хто тут навчається. Скільки ти навчаєшся в Київській школі економіки і чому обрав саме її?
Я навчаюсь в KSE на бізнес-економіці вже третій рік. Чому я обрав KSE? Ну, це найкращий потенційний варіант, який у мене був. Я про KSE зараз знаю років 7, я ходив на їх відкриті події, і мені подобався оцей вайб, який є такий, от, прийшла голова Національного банку, щось розказує розумне.
Ну, насправді вибір не так то і великий був, тому що це найсильніша програма з того, що я подивився, подосліджував. Це була дійсно найсильніша програма, англомовна, в партнерстві з університетом Х'юстона, тобто диплом ще американського університету ти отримаєш.
Мені подобалось перед вступом говорити іншим, що я буду вступати в KSE, люди такі, я щось знаю. Тому для мене це був один з визначальних факторів, яку спільноту я отримую в KSE, яку спільноту отримую в інших університетах. Це було важливо.
Ну і головний фактор – це те, що висока якість навчання, там хороші викладачі, там всі викладачі. Ну, я думаю, це один із основних диференціаторів, так, в університетах. Кожен із нас, хто учився, знає, там, що сильний викладач і слабкий викладач – це може бути прям різниця в тому, як ти поучився.
Хто вас вчить?
Десь 50 на 50 це українські викладачі високого рівня, які тут є, і половина – це іноземці, які приїжджають читати нам спеціалізовані курси. Тільки що там грали в теніс, був Том, він з Оксфорду, він викладає у нас дисципліни з філософії, економіки, історії. І це прикольно, от є іноземець, це один з перших іноземців в моєму житті, з яким я багато комунікував. І це класно, що все навчання англійською і є іноземні класні викладачі.
Ще така історія, що всі викладачі на магістратурі це люди, які за кордоном навчалися, і майже всі з них це люди, які робили PhD або в США, або в Європі. Відповідно, рівень тої академічної культури, в якій вони формувалися, він передається трішки і студентам, і це унікальний досвід.
Звучить як перемога. Залишилось тільки дізнатися, як же приєднатися до такої прогресивної компанії.
Для кожного студента, який вступає, він може податися на грантову програму. Там треба або мати якесь досягнення академічні, мати високі бали, здати класне ЗНО, або якісь соціальні активності, треба мати там ГОшку створив, якісь такі рухи. Це залучає топ-талантів в KSE, вони вчаться тут безкоштовно, але умови, по які вони вчаться, вони мають, по-перше, добре вчитися, там мати вище 86 середній бал, потім 91, і Взаємодіяти з KSE. В KSE багато проєктів, студенти тут долучаються, покращують, проекти швидше реалізовуються. І це така екосистемна історія. У нас була розмова, ми сидимо і такі, так, треба щось придумати, щоб студенти гранти закрили. Давайте оце зробимо. І це додатковий ресурс, який дає університет для свого ж підсилення і можливість для людей вчитися в топ-університеті безкоштовно.
Цікаво, чим відрізняються підходи до навчання студентів в просунутій екосистемі від звичайних вишів.
У нас є частина з практикою. Обов'язково на кожному курсі студенти мають практикуватися, йти в компанії, проходити стажування. KSE забезпечує те, щоб ми йшли в компанії партнерів KSE, щось робили. Це супер важливо, бо ти коли сидиш на теоретичних лекціях, воно стає нудно. Потім приходиш на роботу, дивишся, як люди реально працюють, і розумієш, що ті знання були корисні, і починаєш вчити наступне набагато якісніше. Для студентів є багато можливостей попрактикуватись. Я думаю, KSE добре закриває цей запит. Того, щоб це було не тільки теоретичне навчання, можна було одразу спробувати зрозуміти, що справді не треба.
Це дуже круті проекти. Наприклад, те, що стосується моніторингу обходу санкцій. Тобто там велика робота проводиться, і це не якась робота в вакуумі, знаєте, як там інколи роблять якісь публікації там для no-name журналів, типу для галочки, як це так часто практикують в українських інститутах. Там інша історія, там навпаки, там іде дуже цільова робота з стейкхолдерами, тобто там і з тими, хто відповідає за санкції, там і в Офісі президента, і в міжнародних організаціях. І якщо росіяни, вони, звісно, що знаходять там способи десь закупити техніку, чіпи і так далі, там нафту експортувати, вони, це така гра, гонки озброєнь, вони шукають, як це обійти, а сидять з боку України розумні люди шукають, як вони це роблять, потім про це все роблять репорти, відправляють там на Великобританію, на США, на всіх союзників, ну і відповідно їм ці схеми прикривають. І цим можуть займатися в тому числі і студенти, хто бажає проходити практику, працювати в KSE Institute, може ось таким позайматися.
Чи була спільнота, чи лишилася вона з тобою після закінчення навчання? І взагалі, як саме спільнота під час навчання впливає на процес?
Так, це дійсно важливий аспект навчання. І з тією групою одногрупників, з якими ми разом навчалися, ми там разом робили завдання. Ми досі спілкуємось, всі фанати фінансів. У нас група наша на чат називається Corporate Finance Enjoyers. Всі працюють в фінансах, хтось в європейській компанії, там, фінансовим контролером, хтось в українському великому corporate фінансовим аналітиком. Я ось в інвестиціях працюю. Спілкуємось, обмінюємось новинами, обмінюємось мемами, обмінюємось, що найважливіше, цікавинками про фінанси, про економіку, про те, що нас об'єднало. Що стосується в цілому університету, це такий собі хаб, і якраз там працює те, про що ми говорили раніше, що це не тільки університет, що це і інститут, і бізнес-школа, і благодійний фонд. І от ці різні сутності, вони До себе притягують різні групи людей. Дивишся, ага, Фіала, многолітній, ще там засновники багатомільйонних бізнесів такі, щось, якийсь івент, а що за івент? Ідеш туди там, чи піднімаєшся в зал урочистих подій, дивишся, там якась зустріч, наприклад, там когось із уряду з бізнесом. Тобто дуже цікавий список людей, з якими ти можеш в офлайні, вживу поспілкуватися. Одного разу до нас приходив поспілкуватися засновник хедж-фонду британського, який керує активами на кілька мільярдів доларів. Просто він захотів поспілкуватись, прийшов, і ми з ним там годину, причому це було Q&A, такий двосторонній. Він нас розпитував, як ми на щось там дивимося, ми його розпитували. Дуже цікаво було. Ми не тільки даємо людям щось одне, там, ми просто збудували коворкінг. Ми даємо їм ще й спільноту, ми даємо їм можливості, тому що, ну, найцікавіше ж насправді ось спільнота, люди, тобто те, що ви робите наодинці, окей, ви можете там щось зробити там до певного масштабу. Лише одне якесь щасливе знайомство, якийсь гарний контакт, гарне партнерство може помножити це там <laughs> на тисячу, на мільйони, на мільярд. Так це працює. Звісно, що, на жаль, під час війни в Україні всі ось ці речі, про які ми зараз говоримо, вони так дуже сильно обмежені зовнішнім чинником. Так? Це все дуже гарно працює в офлайні. Зараз, на жаль, люди мають там інші пріоритети, трошки розподілені вони там географічно. Якщо ж глянути на найпотужніші екосистеми в світі, так, як Silicon Valley, чи там, наприклад, Лондон, там, чи Кембридж, Оксфорд, то ось це дуже круті приклади якраз екосистем, там, де все разом працює і академія, і бізнес, і інноваційна економіка. Ми, звісно, можемо на них дивитися, надихатися і намагатися щось тут таке зробити. І я, чесно кажучи, думаю, що якби не війна, то за ось ці 2,5 роки у нас були б набагато яскравіші речі в плані екосистем саме. Тому що дуже багато людей би там знаходилися зараз там не за кордоном, там, чи не на фронті, чи замість того, щоб робити якісь речі з обороною пов'язані, робили б, наприклад, дуже потужні речі.
А як на твою долю вплинуло навчання? Тобто ти вже пожинаєш якісь плоди від цього?
Звісно, по-перше, все так, як я і планував, пройшло. Я отримав бекграунд фінансовий, я його щодня <laughs> використовую, я працюю із стартапами, із фаундерами. Я працюю в компанії Horizon Capital, це найбільший технологічний інвестор в Україні, компанія, яка інвестує в прибуткові вже технологічні швидкозростаючі компанії, тобто не в стартапи, стартапи – це ранні компанії, це вже такі компанії, які прибуткові або ось-ось стануть прибутковими, і допомагає їм масштабуватися. Це великий чек, там від 10 до 30 мільйонів. У інвестора дуже, що мені подобається, така intellectually stimulating робота, да, що ти постійно мусиш учитись новому, тому що постійно всі компанії унікальні, всі бізнеси унікальні, постійно виникають якісь ситуації, з якими ти раніше не стикався, але ти, базуючись на тому, що раніше знав, Повинен знаходити якісь відповіді на нові і нові питання. Я ще працюю більше із early stage компаніями, тобто зі стартапами. Там взагалі дуже багато якихось нових бізнесів, нових напрямів, про які ти раніше ніколи навіть і не чув.
Яким ти бачиш там найближче майбутнє Київської школи економіки? Яким воно має бути?
KSE росте, розвивається. У нас там запустилось багато програм, не тільки економічних, там політичні науки давно були, зараз запустилось право, запустилась психологія. Цього року запускається інженерна школа, там будуть вчити на магістратурі людей робити БПЛА, для того, щоб нам треба вигравати цю війну. У найближче майбутнє KSE буде рости і розвиватись. От зараз є одна будівля, буде наступна, буде збільшуватись кількість студентів, навколо студентів буде збільшуватись кількість проєктів. І така велика, далека мета – KSE треба стати університетом номер 1 в Східній Європі, і ми до цього йдемо от таким проєктом.
Не можемо піти звідси без поради професіонала. Твої поради людям, які думають про це от масштабування чи перетворення свого проєкту на щось більш складне, там відкриття якихось додаткових бізнесів не зі своєї сфери, не знаю.
Угу.
А з чого починати, що робити? Крім того, щоб вступати в Київську школу економіки, де тебе цьому навчать.
Перше – це думати про організаційну структуру. Це не дуже просто. Треба вміти зареєструвати юридичну особу. Треба правильно про неї думати, що це організація, вона складається з відповідних відділів, і у вас мають бути менеджери, які за цим слідкують. Екосистеми – це мережі організацій, які обмінюються інформацією і обмінюються ресурсами. І треба вміти це робити. А друге – це організаційна культура. Я думаю, для нас це теж такий виклик. Українці люблять об'єднуватись і двіжувати разом, але також українці можуть і посваритись один з одним, а не завжди довіряють один одному. І треба розуміти, що в екосистемі можуть існувати організації, які дуже різні. Ось на нашому прикладі в Київській школі економіки може під одним дахом сидіти і бізнес-школа, і якісь державні реформатори, і економісти, які вірять в ринок, і урбаністи, які вірять там в колективне суспільне благо. Це дуже різні люди, вони одягаються по-різному, у них може бути різні рольові моделі, у них може бути різний сленг і ідеологія, але вони мають якось між собою взаємодіяти, знову ж таки, співпрацювати, не сваритись, довіряти один одному, будувати щось разом. Я не знаю, як у твоїй сфері, але я був свідком багатьох випадків, коли волонтери об'єднувалися, тому що це класні люди, які хочуть робити добро, але потім їхня організація розпадалася, тому що вони не знали, як там акт прийому передачі підписати і як між собою поділити обов'язки, як пройти аудит. Ми всі вміємо бути волонтерами, але нам складно бути, менеджерами. Так? І ось це дуже треба робити.
Ну що ж, Київська школа економіки – це справжній осередок змін, що виходять далеко за межі аудиторії. Це вплив, який відчувається в українському бізнесі, у суспільстві та в розвитку людського капіталу. І це ще один доказ того, що справжня сила полягає не лише у спільній меті, а й у підтримці один одного, готовності до співпраці та адаптації. Можливо, саме так формується нове майбутнє українського бізнесу.
Це відео та серію спільноти ми створюємо в межах проєкту підтримки швидкого економічного відновлення українських муніципалітетів, який фінансує уряд Німеччини. Проєкт реалізує німецька федеральна компанія GIZ спільно з програмою розвитку ООН в Україні.